Україна має план на випадок загибелі президента Зеленського в умовах війни. Хоча публічно про це українські посадовці говорити відмовляються. Про це пише американське видання «Політико». Автори публікації відзначають, що питання можливого вбивства президента рашистами не можуть ігнорувати ані в Україні, ані на Заході. Володимир Зеленський є не просто формальним керівником держави. Він особисто відіграє ключову роль у залученні міжнародної підтримки для боротьби з Росією. Коли Зеленського запитали, чи турбує його, що Росія робить спроби вбити його, він відповів, що не може собі цього дозволити.
Якби я думав про це постійно, я б просто замкнувся в собі, як зараз Путін, який не виходить зі свого бункера. Звичайно, мої охоронці повинні думати, як цього не допустити. І це їхнє завдання. Я не думаю про це. Володимир Зеленський з інтерв'ю телеканалу CNN.
Політико нагадує, що на початку повномасштабної війни, за заявами українських посадовців, росіяни здійснили кілька спроб ліквідації українського президента. А радикально налаштовані російські депутати та воєнкори досі регулярно вимагають вбити Зеленського.
Через загрозу, яка нависла над його життям, закордонні візити Зеленського плануються з максимальною секретністю. Українські посадовці були розлючені минулого лютого, коли за 3 дні до його очікуваного приїзду з'явилася інформація про запланований візит до Брюсселя, що поставило під загрозу його поїздку, пише видання «Політико».
Видання зазначає, що попри небажання українських посадовців про це говорити, план дій на випадок загибелі Зеленського таки існує. Ще торік це фактично підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен, коли в одному інтерв'ю заявив, що українці мають плани щодо безперервності влади в Україні. Формально, за Конституцією, лінія наслідування влади є чіткою. Коли президент не може виконувати свої обов'язки, голова Верховної Ради України бере на себе його обов'язки. Політико відзначає, що поточний голова Верховної Ради Руслан Стефанчук не має особливо високого рейтингу довіри серед населення, але це навряд чи буде проблемою.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук є членом партії Зеленського «Слуга народу» і не має особливо високого рейтингу довіри в опитуваннях. Це близько 40%, менше половини від Зеленського. І він не користується популярністю серед опозиційних депутатів. Але я не думаю, що це має значення. Є сильна команда лідерів. І я думаю, що ми побачимо колективний уряд. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради.
До керівної ради швидше за все увійдуть Руслан Стефанчук, голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та міністр оборони Олексій Резніков. Валерій Залужний залишиться на посаді головнокомандувача ЗСУ.
Україна досягла точки дуже суттєвої солідарності та національної єдності. Тому, якби з Зеленським трапилось щось жахливе, це не було б таким вирішальним, як ви думаєте. В Україні створено відпрацьовану адміністративну, військову та дипломатичну машину. І Зеленський має до цього відношення. Я думаю, що єдність країни – це необхідна річ. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради.
За підрахунками американського публіциста Кріса Уіпла, росіяни скоїли або планували скоїти щонайменше 12 спроб фізичної ліквідації Зеленського. Про це ж говорив і радник голови Офіса президента Михайло Подоляк, який нарахував не менше 10 таких спроб в перші тижні вторгнення російської агресії.